Хоча нова лінійка процесорів Core Ultra і не стала бажаним проривом та не здобула широкої популярності, компанія Intel не зупиняється і продовжує розширювати асортимент доступнішими моделями. Супроводжують їх материнські плати на чипсеті бі вісімсот шістдесят, а серія Arrow Lake, за задумом виробника, має поступово охопити все більшу долю ринку. Один із таких камінців сьогодні і поганяємо – Core Ultra п'ять двісті тридцять п'ять, а також порівняємо його за співвідношенням ціна можливості з конкурентами. Телемарт – комп'ютер у кожен дім. Відео створено за підтримки бренду Kingston Fury. Вітаємо на GECID крапка com, підписуйтеся та слідкуйте за нами у соціальних мережах і на сайті. Усі посилання в описі. Оновлень актуальне покоління отримало чимало, і зміна сокета на L G A тисяча вісімсот п'ятдесят один лише вершина айсбергу. Обчислювальна частина усіх моделей серії виготовлена за передовим трьохнанометровим техпроцесом ті ес ем сі, а сам кристал тепер не монолітний чип, а конструктор із декількох блоків тайлів, з'єднаних між собою за допомогою спеціальної шини Foveros Direct три ді. Ще оновились як продуктивні, так і енергоефективні ядра. З'явився блок ен пі ю, зросла кількість ліній пі сі ай Express, а о зе пе, у тому числі нових типів, підтримується на вищих частотах. Якщо цікавить нова архітектура більш детально, радимо ознайомитися з оглядом Core Ultra сім двісті шістдесят п'ять кей на нашому каналі. А ми йдемо далі та зосередимось на характеристиках Core Ultra п'ять двісті тридцять п'ять. Процесор у своєму складі має шість продуктивних та вісім енергоефективних ядер. До речі, так само, як і вже раніше протестований нами Core Ultra п'ять двісті сорок п'ять кей. Втім, частоти у нього дещо скромніші. Перші працюють у діапазоні від трьох і чотирьох до п'яти гігагерц, а другі від двох і дев'яти до чотирьох і чотирьох десятих гігагерца. Якщо порівнювати їх із двісті сорок п'ять кей, це мінус пару сотень мегагерц у бусті і солідні сімсот-вісімсот мегагерц у базі. Щодо кеш-пам'яті, ель нуль становить сорок вісім і шістдесят чотири кілобайти для даних та інструкцій, ель один та ель два для кожного пі-ядра по сто дев'яносто два кілобайти та три мегабайти відповідно. Тоді як для і-ядер передбачено по дев'яносто шість кілобайт ель один на кожне ядро та по чотири мегабайти ель два на кожен кластер із чотирьох ядер. Тут усі процесори серії ідентичні. А ось загальнодоступний кеш ель три може відрізнятися, у старших моделей його більше. Проте це не стосується Core Ultra п'ять двісті тридцять п'ять та двісті сорок п'ять кей. Обидва мають по двадцять чотири мегабайти. Відрізняються ж ці сі пі ю кількістю ікс і ядер у вбудованому графічному прискорювачі. У нашого піддослідного їх три, з частотою від трьохсот до двох тисяч мегагерц і піковою продуктивністю до шести трильйонів операцій за секунду над восьмибітними числами. У Core Ultra п'ять двісті сорок п'ять кей вже чотири ікс і ядра на частоті до тисячі дев'ятисот мегагерц, що забезпечує до восьми трильйонів таких операцій.
Теплопакет новинки становить шістдесят п'ять ват у базовому режимі та може сягати ста двадцяти одного вата у піку. Для старшої моделі ці показники відчутно більші – сто двадцять п'ять та сто п'ятдесят дев'ять ват відповідно. Цей процесор, як і усі інші моделі під сокет L G A вісімнадцять п'ятдесят один, можна придбати у магазині Telemart точка U A за приємними цінами. Також у наявності широкий асортимент комп'ютерних комплектуючих, готових П К, ноутбуків, моніторів, периферії та мережевого обладнання. Також є трейдин та зручний конфігуратор П К. Усі потрібні посилання під відео. Як ви, мабуть, вже здогадались, першим опонентом герою огляду стане Core Ultra п'ять двісті сорок п'ять K. Завдяки цьому з'ясуємо, наскільки повільніша піддослідна модель, яка коштує приблизно на тисячу гривень менше. Оскільки Core i п'ять чотирнадцять шістсот K у нас немає, його місце займе представник попереднього покоління i п'ять тринадцять шістсот K, який наразі можна придбати на цілих три тисячі гривень дешевше. Кількість різнорідних ядер у нього ідентична, тобто шість плюс вісім, але продуктивні працюють на сто мегагерц швидше у всіх режимах, а енергоефективні навпаки на декілька сотень мегагерц повільніше. Водночас на його боці підтримка HyperThreading, якої в актуальній лінійці вже немає. За кешем ель один та ель два для P-ядер тринадцять шістсот K виглядає трохи скромніше, однак ель три у них однаковий. А от T D P у процесора тринадцятого покоління значно вищий – сто двадцять п'ять ват у базовому режимі і сто вісімдесят один у бустовому. До списку опонентів ми додали ще пару процесорів від червоного конкурента, які знаходяться у схожому ціновому діапазоні. Дещо дешевший Ryzen п'ять дев'ять шістсот ікс представляє найсучаснішу архітектуру Zen п'ять під сокет A M п'ять. Він оснащений лише шістьма ядрами, але може працювати з дванадцятьма потоками одночасно. Діапазон робочих частот від трьох і дев'яти до п'яти і чотирьох гігагерца, а кеш третього рівня тридцять два мегабайти. Базовий тепловий пакет складає шістдесят п'ять ват, хоча його можна підняти до ста п'яти. Близький за вартістю Ryzen сім сім сімсот ікс має вже вісім ядер і шістнадцять потоків. Працює на частотах від чотирьох з половиною до п'яти і чотирьох гігагерца, але базується на старішій архітектурі Zen чотири. Обсяг кешу ель три такий самий – тридцять два мегабайти, а T D P – сто п'ять ват. Ну а тепер давайте ознайомимося із системами, в які встановлювались процесори. Для платформи L G A вісімнадцять п'ятдесят один використовувалась материнська плата Asus R O G Strix Z вісімсот дев'яносто E Gaming Wi-Fi. А для платформи Intel L G A тисяча сімсот це була Asus Prime Z сімсот дев'яносто A Wi-Fi. Процесори A M D працювали у парі із Asus R O G Strix X вісімсот сімдесят E E Gaming Wi-Fi.
Усі C P U охолоджувалися універсальною трьохсотшістдесятиміліметровою R S O Asus TUF Gaming L C два триста шістдесят A R G B. У всіх конфігураціях використовувався один комплект оперативної пам'яті, два модулі по шістнадцять гігабайт Kingston Fury Renegade D D R п'ять R G B зі швидкістю шість тисяч чотириста мегатранзакцій на секунду. Планки оснащені радіаторами з яскравим підсвічуванням і працюють з таймінгами тридцять два і два по тридцять дев'ять при напрузі один і чотири вольта. Операційна система та весь супутній софт зберігалися на оптимальному за співвідношенням ціна можливості M два P C I E чотири нуль ікс чотири S S D накопичувачі Kingston K C три тисячі на один терабайт. Він може зчитувати і записувати дані зі швидкостями до семи тисяч та шести тисяч мегабайт на секунду відповідно. При цьому із довільними операціями він порається теж дуже швидко, заявлено до одного мільйону I O P S. До речі, за посиланням під відео на сайті Kingston крапка com можна легко підібрати собі О З П чи S S D під саме вашу систему. Не забувайте переходити за потреби. Усе три D навантаження взяла на себе розігнана Palit GeForce R T X сорок дев'яносто Game Rock O C. Для живлення використовувався кіловатний Seasonic Vertex G X тисяча, енергоефективність якого відповідає сертифікату вісімдесят плюс Gold. А щоб комплектуючі не створювали безлад на столі, ми зібрали все в стильному корпусі Asus TUF Gaming G T триста два A R G B, який постачається з чотирма попередньо встановленими вентиляторами. За традицією, перед початком тестів спершу перевірили робочі температури. У простої показники новинки цілком стандартні, біля сорока градусів, з коливаннями у межах двох-трьох градусів при одинадцятиватному споживанні. Прогрів під навантаженням проводився у двох режимах – дефолтному та зі знятими лімітами. У першому випадку після семи хвилин стрес-тесту температура стабілізувалась на рівні п'ятдесяти трьох градусів при споживанні шістдесят п'ять ват. Планку пі ель два у близько сто двадцять ват процесор досягав лише короткочасно, на перших двадцяти секундах. За нлімом процесор постійно споживав близько ста двадцяти ват, але температура піднялася до сімдесяти трьох градусів. У реальному ігровому сценарії на прикладі Cyberpunk двадцять сімдесят сім, що з обмеженнями, що без них, температура трималася на рівні п'ятдесяти п'яти — п'ятдесяти шести градусів. Хоча це значення не дуже показове, не забуваємо, що процесор охолоджувався далеко не бюджетною водянкою.
Далі переходимо до тестів і спочатку візьмемось за синтетику. У AIDA шістдесят чотири новинка абсолютно нічим не відрізняється від старшої моделі. А от тринадцять шістсот K від обох відстає помітно на шість-сім відсотків продуктивності. A M D рішення у даному сценарії не враховуємо, бо вони із О З П працюють значно гірше і більш-менш співставні результати спроможні вижати лише при записі даних. Архіватору сім зіп сподобались вищі частоти Core Ultra п'ять двісті сорок п'ять K, але не настільки, щоб змусити піддослідний C P U червоніти. Усього від трьох до п'яти відсотків переваги. Більша кількість фізичних обчислювачів тринадцять шістсот K допомогла йому зайняти першу позицію у загальному заліку, і новинка поступилась йому трьома, а то й сімнадцятьма відсотками. Що ж до червоних суперників, то із Ryzen сім сім сімсот X протистояння вийшло п'ятдесят на п'ятдесят по кількості тестів, то з перевагою одного, то іншого. А дев'ять шістсот X внаслідок меншої кількості ядер опинився позаду Core Ultra п'ять двісті тридцять п'ять на дев'ять двадцять чотири відсотка. При однопотоковому навантаженні у Cinebench двадцять двадцять чотири найвища сходинка за Core Ultra п'ять двісті сорок п'ять K та Ryzen п'ять дев'ять шістсот X. Герой огляду на третій позиції із невеличким відставанням до п'яти відсотків, а сім сімсот X та тринадцять шістсот K розмістились позаду на шість та десять відсотків відповідно. Коли ж роботою навантаження усі ядра, то тут, як не дивно, двадцятипотоковий Intel тринадцятої лінійки поступився чотирнадцятипотоковому старшому чипу Arrow Lake на більше ніж десять відсотків. При цьому піддослідний C P U він навпаки випередив на п'ять відсотків. Процесори A M D у даному сценарії за бортом сім сімсот X на одинадцять відсотків повільніший за героя огляду, а дев'ять шістсот X аж на двадцять вісім відсотків. У Geekbench шість в однопотоці помітно вирвався вперед від усіх інших учасників Ryzen п'ять дев'ять шістсот X, і, наприклад, піддослідний C P U він обігнав на майже одинадцять відсотків. Що ж до багатопотокового режиму, то тут знову дива дивні. Тепер новинка демонструє майже однакову продуктивність зі своєю старшою версією, і удвох вони випереджають тринадцять шістсот K на величину до майже дев'яти відсотків продуктивності. Червоні ж представники і у даному сценарії нічого синім протиставити не змогли. Рендер Corona десять взагалі змішав результати останніх тестів, і по ним виявляється, що Core Ultra п'ять двісті тридцять п'ять працює майже так само швидко, як і Core i п'ять тринадцять шістсот K. А їх обох, у свою чергу, на величину до чотирнадцяти відсотків швидкодії перестрибує Core Ultra п'ять двісті сорок п'ять K. У протистоянні Ryzen сім сім сімсот X та героя огляду переміг останній із результатом плюс сім відсотків продуктивності. А дев'ять шістсот X знову на лаві запасних, його смужка графіку на двадцять два відсотки коротша.
три D Mark різницю між процесорами під сокет L G A вісімнадцять п'ятдесят один відчути не зміг взагалі. Представник тринадцятого покоління дав жару трішки більше, на дев'ять відсотків у процесорному підтесті і на три-п'ять відсотків у графічних. Що ж до червоних C P U, то по графіці вони виступили начебто і нічого, а от по C P U продуктивності просіли сильно. Особливо Ryzen п'ять дев'ять шістсот X, майже тридцять сім відсотків гандикапу зі знаком мінус. Імітатор професійного навантаження Puget Bench непрозоро натякає, що у реальних відповідних задачах різницю всередині лінійки Intel ви навряд чи відчуєте. Хоча герой огляду трішки вибивається з загальної картинки на три-шість відсотків униз. Стосовно опонентів A M D, вони будуть однозначно кращим вибором для фотошопу, забезпечуючи до двадцяти відсотків більшу швидкодію. При цьому і у інших дисциплінах Ryzen сім сім сімсот X буде на рівні або навіть трішки спритнішим за піддослідний C P U, а дев'ять шістсот X навпаки на п'ять-сім відсотків повільнішим. Коли ж діло доходить до алгоритмів обробки нейромереж, то тут немає рівних архітектурі Zen п'ять і відповідно Ryzen п'ять дев'ять шістсот X. Із використанням бібліотеки O N X останній відірвався від найближчих опонентів в лиці Core Ultra п'ять двісті тридцять п'ять та двісті сорок п'ять K на величину до двадцяти п'яти відсотків продуктивності. При цьому між двома останніми різниця є, але мізерна. Аутсайдер у даному бенчмарку Core i п'ять тринадцять шістсот K, а Ryzen сім сім сімсот X із новою лінійкою Intel здатен конкурувати лише у двох із трьох типів обчислень. При використанні інструментів OpenVINO дев'ять шістсот X так само нещадно порвав опонентів із ще більшою перевагою, і тепер на поміч йому прийшов ще й побратим сім сімсот X, який упевнено посів другу сходинку. Між передовою лінійкою синіх знову майже паритет з максимальною різницею у три з половиною відсотка. Ну що ж, поступово переходимо до ігор, які ми тестували у роздільній здатності Full H D, щоб відеокарта у більшості випадків не була вузьким місцем. При цьому налаштування графіки вмикались максимальні для більшої відповідності реальним умовам використання комплектуючих. Assassin's Creed Shadows – приклад того, як ведуть себе процесори в умовах упору продуктивності системи в відеокарту. І тут обидва червоні C P U помітно відірвались від Intel суперників. Герої огляду вони обігнали на чотирнадцять відсотків середнього F P S, а тринадцять шістсот K та двісті сорок п'ять K на одинадцять та сім відсотків відповідно.
Із Baldur's Gate три усі учасники упорались добре із дуже схожими результатами, хоча продуктивність системи у графічний прискорювач не впиралась навіть у найважчому третьому акті гри. Максимальний гандикап склав усього три кадри при середніх ста тринадцяти ста шістнадцяти, що у процентному відношенні ближче до двох з половиною відсотків. Розроблений суспільством бенчмарк Counter-Strike два також проявив неабияку прихильність A M D камінцям, які пробігли тестову дистанцію із відмінними у межах похибки результатами. При цьому сім сімсот ікс значно краще показав себе по показникам дуже рідкісних подій. Об'єкт тестування відстав від них на немаленькі вісімнадцять відсотків середньої частоти кадрів, і у загальному підсумку це найгірший показник, бо інші представники Intel виявились на сім відсотків спритнішими. У неоновому місті сині перехопили ініціативу, і найуспішнішим у цьому плані став Core Ultra п'ять двісті сорок п'ять K, який молодшу модель випередив на смішні три з половиною відсотка середнього лічильника. Приблизно настільки ж, у свою чергу, герой огляду випередив модель тринадцятого покоління. Процесори A M D знову у парі, як ті дві Тамари, і їх результати на чотири відсотки скромніші, ніж у Core Ultra п'ять двісті тридцять п'ять. Kingdom Come Deliverance два на максимальних налаштуваннях стала другою грою, яка навіть у Full H D забила R T X сорок дев'яносто роботою під зав'язку. Хоча слід визнати, що і середню продуктивність система змогла забезпечити дуже високу – близько ста сімдесяти п'яти кадрів за секунду на усіх процесорах. Плюс-мінус чотири кадри різниці між учасниками на такій частоті вважаємо розмовою ні про що, тож і шукати відмінності тут особливо немає сенсу. У Stalker два Серце Чорнобилю знову осідлали коня процесори Intel. Новинка поступилась усього двома кадрами старшому чипу і трьома Core i п'ять тринадцять шістсот K при середніх близько сімдесяти п'яти, що у процентах менше чотирьох відсотків. При цьому, якщо порівнювати її результати із червоними сі пі ю, які знову в парі з різницею у один еф пі ес, то це вже буде до дев'яти відсотків чистого профіту.
І, мабуть, найцікавіше – стратегія, яка лихо утилізує усі доступні ядра та потоки, скільки б їх не було. Total War Saga Troy. Вищі частоти Core Ultra п'ять двісті сорок п'ять K дозволили йому обігнати піддослідний процесор на вісім відсотків середньої частоти кадрів. При цьому тринадцять шістсот K теж забезпечив вищу продуктивність, але на скромніші чотири відсотки. Камінцям A M D тут не солодко, і Ryzen сім сім сімсот X об'єкт тестування поклав на лопатки із солідною перевагою у п'ятнадцять відсотків, а дев'ять шістсот X взагалі на космічні сорок п'ять відсотків F P S. Здавалося б, з іграми все, але розповімо про ще один цікавий і позитивний момент, який ми помітили під час тестування нових Core Ultra. Це енергоспоживання Arrow Lake у іграх та непрофесійних застосунках. Наприклад, Core i п'ять тринадцять шістсот K у іграх споживає від ста десяти до ста п'ятдесяти ват, тоді як протестований C P U працює значно економніше – від шістдесяти до вісімдесяти ват. Цей нюанс важливий і може зіграти вирішальну роль при порівнянні вартості зазначених процесорів. Ну і підсумовуючи, можна сказати, що розглянутий представник середньобюджетного рівня Arrow Lake – це не такий вже і простий процесор. Він трохи повільніший за Core i п'ять тринадцять шістсот K і, відповідно, новіший i п'ять чотирнадцять шістсот K, як в іграх, так і в робочих застосунках. Але цю різницю у реальному житті ви навряд чи відчуєте. Одним із безперечних його плюсів є майже у два рази нижче споживання порівняно з аналогами минулих поколінь, що у сучасних умовах для багатьох українців може бути вирішальним фактором. Проте гандикап у вартості близько двох з половиною тисяч гривень не на користь новинки і відносить цей C P U до розряду рішень, які купуються під новий сокет з розрахунком на майбутнє. Чи варто це того, залежить від покупця, адже у кожному випадку є свої плюси і мінуси. Якщо ж порівнювати героя огляду зі старшою моделлю, то ситуація виглядає справедливо. Хочете на три-вісім відсотків більше продуктивності, а інколи ще вище, кладіть на прилавок ще тисячу гривень. У протистоянні з Ryzen сім сім сімсот X об'єкт тестування вийшов переможцем по очкам, але бути попереду йому вдавалось не завжди. В принципі, наразі це головний конкурент для Core Ultra п'ять двісті тридцять п'ять з червоного табору, тому, мабуть, різниця у вартості між цими процесорами мінімальна. Через меншу кількість ядер і потоків Ryzen п'ять дев'ять шістсот X в прикладному софті виглядав зовсім слабеньким конкурентом для героя огляду. Проте в іграх сильно побити себе не дав, демонструючи рівень продуктивності, близький до Ryzen сім сім сімсот X.
Але ж Core Ultra п'ять двісті тридцять п'ять не найдешевший в лінійці, тому у наступному відео ми продовжимо вивчати можливості Arrow Lake і естафету перехопить наймолодший процесор в поточній серії Core Ultra п'ять двісті двадцять п'ять еф. Не пропустіть! Як завжди, чекаємо на зауваження та пропозиції у коментарях. Звіть на канал друзів та знайомих, та й самі не забувайте підписуватись і жати пальця вгору. До нових відео! Слава Україні!